Що ж, друзі, Олександр Бобкін з нами на включенні сьогодні. Для вашої команди сезон добіг кінця. Що можете сказати про цю серію проти Сокола?
Ну, дивіться, я скажу проти Сокола, про серію проти Сокола дуже коротко, но там у фінал вийшла та команда, яка, яка найбільш цього заслуговувала та більш цього хотіла і зробила для цього трошки більше. Е, я вдячний своїй команді, я, зрозуміло, все ми це проаналізуємо. Е, ну, ми не, не розраховували, що ми програємо нуль три, звичайно, да, ми налаштовувалися на кожну е, окрему гру. Ну, треба спокійно все це розібрати і сказати. Я хочу... Скажи, да, Філіп, що ти хочеш?
Ну, я хотів ще зовсім трішечки там спитати, наче аналітику таку, да, да. Тому що, ну, от була така думка перед цією серією, що досвід у плей-офф, він багато що вирішує. Можна сказати, що в цій серії, от з вашої точки зору, саме він вирішив?
Якщо б ми щось зробили, щоб це якось, ну, не підтвердити, то да. Але ви ж бачили, що три нуль, і тоді та думка, вона є правдивою. Да? Досвід порішав багато в цій серії, так.
І чи був, можливо, якийсь такий матч, можливо, момент в цьому матчі, коли стало зрозуміло, ну, що, ну, все, не, не виходить? Був такий момент?
Диви, таких моментів було дуже багато в кожній грі, е, при будь-якому рахунку, як, ну, тренери це бачать, там, це розуміють. Але якщо їх зараз там перечисляти, то навіщо це? Ну, нам не вдалося, ми намагалися, е, молоді хлопці, вони дуже м, засмучені. Я впевнений, що зараз в, в нашій роздягальні буде сльози. І це, але е, е, мені сподобалось е, м, сьогодні Пепа Гвардіола, да, коли він не випустив е, цього гравця, футболіста, я забув, скажи мені, будь ласка, цього Холланда, да, в нього, е, щоб він не побив е, рекорд. Е, да, да, ти розумієш мене, да.
П'ять м'ячів забив.
Е, і тому що він сказав, якщо б його випустив, він би забив би, і він в молодому віці, двадцять два роки, і він міг би зупинитися, до чого йому ще з тим, ну, там, далі, да, працювати. Мабуть, це така ж якась маленька аналогія, що якщо б ми так от у цьому складі дуже молодому пройшли б цю досвідню команду «Сокіл», да, з таким ім'ям і гравцями, так, то, мабуть, може якась не так, ну, невірно би пішло, тому що, ну, «Сокіл» він заслуговував. І, може, хлопці молоді перестали би розвиватися чи що. А так, це ж дуже, ну, це, це ми прийшли до того, що Треба більш працювати, більш е, е, працювати будь-де, на землі, на льоду. Ну, тому все закономірно на даний час, але для молодих хлопців це дуже гарний досвід і урок, і з цього буде, буде далі. Буде далі. З цієї команди дуже буде великий толк. Я кажу не то, що тут я тренер буду ще, а я кажу на, на велику перспективу. На велику перспективу до національної збірної. Багато гравців цього складу Херсону, вони будуть через деякий час у складі національної збірної. Це сто відсотків. І те, що зараз ми програли, це ще більше для них буде стимул і аналіз, і мотивація для праці.
Е, Це вже як е, частина підсумків е, сезону, про які я хотів спитати. Власне, сезон історичний, сезон впродовж війни в нашій країні. І він був знаковим, особливо для команди з міста Херсон. Що можете сказати в цілому за цей хокейний рік?
Тут в цілому треба подякувати. Я хочу подякувати наперш це нашій армії, нашій країні, нашим хлопцям, дівчатам З С У, що ми мали можливість, да, можливість і по... Ми приїхали до Калуша, тому що був в окупації місто Херсон, але ви знаєте, вже в, напродовж сезону його звільнили. Це була дов... така добра мотивація для нашої команди. Це, я пам'ятаю дуже добре той день, і хлопці, і всі тоді були настільки задоволені, мотивовані. Ми грали в той день, ми виграли ту ігру. Це точно пам'ятаю. То велика подяка, пошана, подяка і низький уклон, як завжди кажу. Ну і хочу подякувати керівництву, да, федерації, за те, що ми мали можливість грати цією командою, що той чемпіонат був, що ці хлопці молоді не, не пішли, скажімо, десь кудись там працювати, да, чи, а вони продовжили займатися своїм ділом, да, розвиватися і йти до своєї мети, мета в них там стати гравцями національної збірної і приносити е, Україні перемоги і медалі. Тому я дуже вдячний за це, що ми мали це можливість грати.
Я одночасно дякую вам за сезон.
Я дякую, дякую тобі за твій професіоналізм, за працю, за те, що ти коментував та підтримав нашу команду. Дякую всім. Кремінь Т В, усім дякую. Будемо, зустрінемось.